Обсяги споживання газу в Україні не зменшуються, борги за нього зростають. Недоплачує населення, комунальні і комерційні підприємства, а відтак теплопостачальні. Миритися з цим уряді не збираються. Керівники 16 теплопостачальних організацій, які найбільше заборгували грошей, вже позбулися своїх портфелів, під 11 крісла хитаються.
За кожний відсоток збільшення газового боргу керівники всіх місцевих рівнів будуть нести персональну відповідальність і звітувати перед Кабінетом Міністрів.
Звітувати перед Кабміном під час селекторної наради змусили Луганську, Донецьку, Дніпропетровську, Івано-Франківську, Житомирську області. Там рівень проплат за спожитий газ найнижчий в державі. Від початку року заборгованість за спожитий природний газ перевищила 3 мільярди гривень, а з урахуванням минулорічного більше 13 мільярдів. А за блакитне паливо український «Нафтогаз» російському «Газпрому» має платити вчасно.
7 числа кожного місяця Нафтогаз України перераховує приблизно мільярд доларів російському «Газпрому» за спожитий газ.
На селекторі Хмельниччину не гудили, навпаки, область вперше за рівнем проплат зайняла перше місце в державі.
За січень-лютий цього року підприємства теплокомуненергетики розрахувалися на 59%, це найкращий результат в державі. Заборгованість за січень-лютий, до прикладу, цього року, то у нас вона сягає 48 мільйонів гривень. Якщо відкинути різницю в тарифах, за яку ми говоримо 24 мільйона гривень, пільги, субсидії за державний бюджет, неврегульований місцевий бюджет, то ми маємо ще економію 4 мільйона гривень. Тобто область фактично не має заборгованості, якщо дивитися в цілому.
Спочивати на лаврах область не збирається. Голова облдержадміністрації наголосив на подальшому впровадженні енергозберігаючих технологій та висловив впевненість, що Хмельниччина і надалі спроможна утримувати першість за розрахунками за спожитий газ. Юрій Курочка, Дмитро Цегольник, Подільська панорама.